Тут є набагато дрібніша основа. Бачите, ця основа має черунку 2 на 2, її дуже міцно натягується на рамку. Як виглядає технологія? Тобто береться і просто зав'язується на кавер і обрізається ножичками, і по центру воно дається довші.
Волонтерка Олеся Дацько розповідає, як виготовити нашоломник або кавер. Це один із видів маскування.
Чому важливий є цей нашоломник? Бо, власне, він покриває найважливішу частину людини – голову. І чому важливо саме, от чому, власне, бачите, тут є сіточка, чому важлива є ця сіточка, чому гумочка, тому що шоломи є різні. І коли ми беремо там пошитий нашоломник, то він не завжди підходить на ту конструкцію, яка вже існує на розмір голови, плюс її може бути камера, може її не бути, є якісь антенки. А це можна пристосувати до будь-чого. Тому за цим зараз, направду, є дуже великий запит і реально мало хто це робить.
Колір тканини, як і для маскувальних сіток, обирають під пору року.
Переважно зараз білих чисто ми не плетемо, тому що є так звана брудна зима. Відповідно, ми додаємо обов'язково, бачите, є такі, наприклад, такі чи такі тканинки.
Плетуть такі нашоломники у Львівській академії мистецтв. Усі охочі можуть долучатися.
Часто приходжу, мені подобається це робити через те, що це може спасти житті багато. У мене зараз канікули, я приходжу допомагати.
Допомогти Збройним силам України, щоб їх якби не замітили снайперів. Ну, звичайно, хоче швидше перемоги, всі хочуть. І щоб просто от зараз на канікулах сидіти вдома або гуляти, то краще допомогти Збройним силам України хоч якось.
За місяць волонтери зробили близько 50 таких нашоломників. Їх передають бійцям 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.